Впорались. Поїхали далі. Починаємо з руху тіла у горизонтальній площині. Уявіть, що це вид згори. Кулька обертається на нитці. В даному разі силою, яка створює доцентрове прискорення кульці, є сила натягу нитки. Вона тут позначена як F. І, звичайно ж, вона напрямлена до центра кола. Також, звичайно, силу натягу нитки повинно щось створити. Давайте поглянемо детально на випадок, коли ми обертаємо кульку на нитці. Наша рука діє на нитку у цьому напрямку. За третім законом Ньютона з'являється сила натягу нитки, яка діє на руку. З іншого кінця нитки також з'являється сила натягу, яка у свою чергу діє на кульку, створюючи доцентрове прискорення. Таким чином видно, що в кожній точці сила натягу нитки напрямлена строго у центр кола. У цій, у цій і так далі. Поглянемо на динаміку процесу. За другим законом Ньютона сума сил, які діють на кульку, дорівнює ем а доцентрове. В даному разі на рисунку зображено одну єдину силу F натягу, яка напрямлена в центр кола. Таким чином, F натягу дорівнює ем а доцентрове і, у свою чергу, дорівнює ем ве квадрат на R. До речі, може виникнути логічне питання. Коли можливо, щоб на тіло не діяли інші сили, крім сили натягу? Насправді, в звичайних задачах це ідеалізація. Наприклад, бувають вони такого типу. Кулька знаходиться на горизонтальній поверхні та обертається по колу без тертя. Тоді додаткові дві сили, які діють на тіло, ось ми знаходимося на поверхні, і сили ем же та сила реакції опори N, які урівноважують одна одну і не впливають на отримане рівняння. Якщо ж кулька знаходиться у повітрі на нитці, ми навіть якось тримаємо, якось її там обертаємо, все одно буде відхилення на певний кут. Якщо маса кульки маленька, а обертаємо ми її з великою швидкістю, то кут буде дуже маленьким, але все одно він буде. Давайте подивимось на такий варіант. Перед вами рисунок, на якому зображено кульку, яка обертається у горизонтальній площині. Але в даному разі сила натягу не напрямлена до центра, а напрямлена вздовж нитки під певним кутом альфа до вертикалі. Існує кут між силою натягу та доцентровим прискоренням А.
На кульку діють дві сили – сила тяжіння ем же, напрямлена вертикально вниз, та сила натягу, яка напрямлена під кутом, як вже зазначалось. Розбираємось. Рух по колу, а це означає, що рівнодійна сил повинна бути напрямлена під кутом дев'яносто градусів до швидкості у певній точці. Маємо коло, швидкість та рівнодійну силу. Вона ж повинна і створювати доцентрове прискорення А. Напрямимо вісі X та Y, як зображено на малюнку. Та розкладемо по проекціям усі діючі сили. Проекція на X. Горизонтальна складова сили натягу нитки дорівнює F натягу на синус альфа. Адже це протилеглий катет, а це гіпотенуза. Горизонтальна складова якраз і дорівнює ем а доцентрове, або інакше ем ве квадрат на R. До речі, радіус кола можна визначити, знаючи довжину нитки L. Із звичайного прямокутного трикутника радіус кола буде дорівнювати L на синус альфа. Тепер проекція на Y. Вертикальна складова сили натягу нитки напрямлена вгору. ем же напрямлено вниз. Отже, маємо F натягу на косинус кута альфа мінус ем же і дорівнює нуль, адже ми не маємо прискорення у вертикальному напрямку, є лише горизонтальне доцентрове прискорення. Отже, звідси ми маємо рівність F натягу на косинус альфа дорівнює ем же. Давайте поглянемо на те, що ми отримали. F натягу можна виразити звідси. Будемо мати ем же поділити на косинус альфа. З цього рівняння ми також можемо виразити F натягу, і це буде M А доцентрове поділити на синус альфа. F натягу можна прирівняти, тоді будемо мати ем а на синус альфа дорівнює ем же на косинус альфа. Маси скоротилися і маємо, що А доцентрове дорівнює G на синус альфа поділити на косинус альфа. Або, інакше кажучи, для суперособливо розумних це тангенс альфа, G на тангенс альфа. Отже, маючи набір параметрів, таких як маса, довжина нитки і так далі, щоб тіло оберталось при певному куті альфа, у нього повинно бути прискорення рівне G на тангенс альфа. Тепер, підставивши, бачимо, що для різних довжин нитки, для різних радіусів кола буде різна швидкість у кульки при певному відхиленні. Більш того, що цікаво, і ви в цьому можете переконатись, виконуючи наступні питання та розібравшись з конспектом. Для того, щоб визначити швидкість кульки, період обертання, достатньо знати довжину нитки та кут, на який ця нитка відхилена.
Від маси залежить те, яка потрібна сила натягу нитки, щоб такий рух існував. Адже вертикальна складова повинна урівноважувати силу тяжіння. Таким чином, для тіл різної маси на однакових нитках повинна бути різна сила натягу, щоб обертати тіло і нитка утворювала певний кут альфа з вертикаллю. Ось ми з вами розглянули рух у горизонтальній площині під дію сили натягу нитки. І наступне, що будемо розглядати, це рух, доцентрове прискорення в якому створено силою тертя між тілом та поверхнею. А поки виконуйте набір важливих питань. Не забувайте користуватись конспектом, щоб гарно розібратись. До зустрічі!